Усіх вітаю, друзі! Сьогодні у святкових крінжових ігрових новинах почнемо із найуспішнішої ігрової компанії в світі Ubisoft, а закінчимо ігровими адаптаціями та плавками героїв Марвелу. Нумо дивитись.
Кевін яйцебородий!
Для початку я хотів би привітати компанію Ubisoft, бо фізичні видання гри Assassin's Creed Shadows розходяться як смачнющі пекельно гарячі пиріжки. Так аналітик Мет Піскателла поділився інформацією, що згідно з даними Circana, Assassin's Creed Shadows стала другою найбільшою продаваною грою 2025 року в США, одразу після Monster Hunter Wilds. І в мене немає причин не довіряти словам Мета. Він часто публікує достовірну інформацію щодо продажів ігор. Але, як завжди, є але. Це стосується виключно магазинів США, які торгують фізичними виданнями ігор, і не усіх магазинів. Аналітика фірми Circana охоплює приблизно 50% різних точок продажу в Америці. Окрім цього, я б не був покемоном в протигазі, якби не нагадав вам, що, на жаль, для Ubisoft сучасна статистика по продажу фізичних копій ігор дуже сумна. Для ПК геймінгу це до 5%. Тобто із 100 проданих копій однієї гри на ПК лише 5 будуть фізичними копіями на дисках. Для консолей ситуація трохи краща. В них це до 20%, але зачасту навіть до 15%. Тобто із 100 проданих копій однієї і тієї ж гри на консолі 15-20 будуть фізичними копіями. Що ж до продажів гри Assassin's Creed Shadows, до прикладу в Steam, то там все дуже сумно. Гра зараз посідає 35 місце. Загалом для компанії нічого не змінилося. Вони як просіли в акціях нижче $10 за штуку після релізу Assassin's Creed Shadows, так там і залишаються на своєму улюбленому затишному фінансовому дні.
На дно!
Але я все рівно вітаю Ubisoft, бо бути другими по продажам фізичних копій гри після Monster Hunter Wilds в США, мабуть, для них це добре. Така маленька перемога. Єдине, що мене в цій ситуації дивує, це реакція західних ігрових ЗМІ. Вони знову влаштували із цієї новини клоунаду і велику перемогу для Ubisoft. А потім через місяць напишуть новину, що Ubisoft закрили ще одну свою студію та звільнили купу людей, і такі: а як так вийшло? Перемога ж була! Ох і крінжа.
І йдемо далі. І ще одна новина про Ubisoft, але це вже просто якийсь пипець, друзі. Ви колись ловили себе на думці, що зараз в ігровій індустрії дуже сильно не вистачає лутер-шутерів, тире королівських битв, а також ігор-сервісок. Саме так вважають менеджери компанії Ubisoft. Вони також посиділи, помислили і вирішили зробити копію гри Apex Legends, тільки від Ubisoft. Вибачаюсь, не копію, як там зараз модно казати, вони будуть надихатись Apex Legends. Розробляється гра під кодовою назвою Скотина, вибачаюсь, Scout, і в розробці, зі слів інсайдерів, перебуває вже декілька років. Персонажі нової гри будуть дуже схожими на героїв Apex Legends, таких як Lifeline та притрушений робот Pathfinder.
High five?
Спитаєте, звідки у них взялась ця тупа ідея? Да, все просто. Менеджери Ubisoft побачили очевидне, те, що база гравців Apex Legends скоротилася втричі за останні декілька років. Саме тому вони і хочуть зробити свою гру в такому жанрі і прикормити геймерів, які покинули Apex, до себе. Найсмачніше в цій новині це те, що юбіки, бляха, нічому не вчаться. По-перше, ринок перенасичений подібними іграми, і геймерів вже трошки, мабуть, нудить від подібних анонсів. По-друге, усі попередні схожі авантюри Ubisoft в такому плані провалилися. Вони були повноцінним фіаско, починаючи із гри Hyperscape, яка тихенько вийшла і тихенько померла. Я сам про неї не знав, поки мені товариш не розповів. Ну а остання подібна гра від Ubisoft, яка була вбивцею Call of Duty під назвою XDefiant, закриють сервери вже 3 червня цього року. Боже, які ж тупі менеджери в Ubisoft! В них в компанії відбувається повний безлад, от саме зараз, саме в цей момент. У них акції просто в дупі, а вони такі: нам для перемоги не вистачає ще одного шутера сервіски. Ну, як то кажуть, пом'янемо.
Давай, батя. Сід Гарнер був винятковим чоловіком, батьком і сусідом.
А от із дійсно несподіваних новин від Ubisoft це анонс дорожньої мапки на другий рік гри Skull and Bones. У найближчі 4 сезони обіцяють PvP режим із кількома варіантами боїв, нові типи кораблів, фрегати, наземні бої з ближнім і дальнім боєм, морського боса Кракена, але тільки аж в четвертому сезоні. Ну а також покращать екіпірування і додадуть новий рівень складності. На фоні цієї неймовірної новини піковий онлайн гри в Steam ожив як ніколи, аж до 583 людинок. Так що, як бачите, Ubisoft отримала ще одну свою маленьку перемогу.
Потанцюємо.
Все, друзі, симулятори наркобаронів більше не судяться. Після новини про те, що розробники гри одного симулятора по продажам заборонених речовин нібито проводять розслідування проти розробника іншого симулятора Schedule 1 через порушення авторських прав, гравці та фанати другої гри масово почали занижувати рейтинги усім іграм позивача, а тому їм не залишилось нічого іншого, як офіційно заявити, що жодного позову не існує. Так фанати Schedule 1 захистили свою гру, свій скарб. Гра, якщо що, продовжує залишатись в топах Стіму, як по онлайну, так і по продажам. Коротше, хайпує. А ось хто ще хайпує, так це фільм minecraft, касові збори якого вже перетнули позначку в 600 мільйонів вічно зелених доларів США. Окрім цього, в кінотеатрах Америки на сеансах цього фільму відбувається просто якийсь справжнісінький хаос. Люди кричать, жбурляються попкорном, приносять бляха живих курей у зал. І все заради одного мемасного моменту. І коли він настає, зали просто вибухають від галасу глядачів. З одного боку, мабуть, це весело, з іншого, як же ж мені шкода тих працівників кінотеатрів, котрим цей весь безлад потім прибирати. І щоб ви, друзі, не пропускали такий треш, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канальчик, бахніть відосику вподобайку та напишіть коментар. Дякую.
Стій, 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 стій. Я вже по очах бачу, що ти розумієш.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Розумієш? О, господи, це неймовірно!
Я кажу, припини, припини!
Ти розумієш мене?
Замовкни, годі!
Стоп! Мені було так самотньо.
Йдемо далі. Аніме Devil May Cry від Netflix продовжили на другий сезон через декілька днів після релізу. І схоже, що його творець Аді Шанкар є фанатом стрімера Asmongold, бо в аніме присутній схожий на нього персонаж, в якого навіть немає зуба на тому ж самому місці, як і у стрімера. Як то кажуть, гарна відсилка, а можливо, якийсь суперпотужний рофл, бо Шанкар якось цікаво відреагував в Твіттері на пост американського стрімака. Незрозуміло, рофл то чи сарказм. Якщо ж зайшла мова про ігровий кінематограф, то не можу відмітити супер крінжу від Амазона. Так, у 2019 році Amazon підписав ексклюзивний контракт з Фібі Воллер-Брідж на 20 мільйонів баксів щорічних. Найняли її в той момент, скоріше за все, для адаптації гри Лара Крофт в серіальний формат, не в аніме, а саме телесеріал із акторами. Але анонсували його аж в травні 2024 року.
Над ним наша Фібі працювала як продюсерка та сценаристка, і найбільший прикол полягає в тому, що до сих пір серіал не готовий. Да й більше того, витоки із студії кажуть, що навіть сценарій не готовий. Джерела повідомляють, що серіал тупо мертвонароджений. Окрім Фібі, його курувала тодішня глава студії Amazon Дженніфер Салке, яку на даний момент звільнено із займаної посади. Цікаво, оця Фібі, це вона кожного року, починаючи із 2019-го, тупо по 20 лямів доларів лутала на розробку серіалу, плюс частку собі у зарплатню, і нічого не робила. Виходить же ж так? Тобто це ж тупо робота мрії якась. А можна і я так серіальчик якийсь знімлю? Поки усі пускали слину та водночас дивувались масивним стегнам нової героїні Еми Фрост у грі Marvel Rivals, китайські розробники перейшли будь-які свої комуністичні червоні лінії і нанесли суперпотужний удар по західних геймерах. Вони пробафали чоловічим героям гри їх сідниці. Десь вони стали більшими, десь рельєфнішими. В якийсь момент, розповідаючи вам цю новину, навіть я відчув, як моя гетеросексуальність починає нервувати, дивлячись на дупцю росомахи. Ох, ці китайці, знають, на чому робити гроші, на прокачаних дупцях, які продають американцям, і на які не діють тарифи Трампа.
Містере Роджерс, я вже й забув, що в цьому костюмі твій зад провисає.
Тебе дивитись не просили.
Аж огидно.
Чудовий вигляд, як на мене. Не забувайте, це сідниці Америки.
Далі в нас маленький тренінг, як бути топовим менеджером спільноти будь-якої гри. Все, що вам для цього потрібно казати геймерам, як ви їх ненавидите. Все, вітаю, ви найкращий менеджер спільноти. І так, саме так відреагувала на погані продажі гри South of Midnight їх менеджерка. Якщо, звісно, вірити американським геймерам, які звернули на цей дуже аргументований і важливий допис у Твіттері. Ох, як же їм всім необхідно терміново пройти курси по спілкуванню із клієнтами. Хоча в них, мабуть, немає карт, вони не носять костюми і, о боже, ніколи, ніколи не дякують геймерам. Виходить якась крінжова неповага. Найбільш шокуюча новина, яку я коли-небудь бачив. Ви не повірите, але привабливий ігровий дизайн приносить гроші. Так, генеральний директор студії Кім Хен Тхе, яка подарувала світу гру Stellar Blade та Goddess of Victory Нікі, за даними Forbes, він увійшов у список 50 найбагатших людей Південної Кореї і посідає почесне 46 місце зі статками в 725 мільйонів доларів. Як бачите, ігрова індустрія може робити розробників супербагатими, якщо вони будуть робити нормальні ігри і не писати в Твіттері, що ненавидять геймерів, якщо гра продається не так, як очікувалось. На цьому тижні у Steam з нагоди 15-річчя виходу гри Metro 2033 роздавали її безкоштовну поліпшену версію Redux. І людинок, які її отримали, виявилось ох як багато. Піковий онлайн гри в Steam виріс до неймовірних 50 тисяч одночасних гравців. І це в грі, якій бляха 15 років. Коротше, халява, як завжди, творить дива. Далі в нас декілька новин, які відносяться до одвічного протистояння ігри вже в політиці чи ще ні. Перша новина. Американський конгресмен Майкл Джонсон. Пам'ятаєте, це те мудило, яке блокувало нам виділення коштів на військову допомогу приблизно з півроку. Так ось, цей геній виправдовує скорочення їх державної медичної програми для людей з низькими доходами тим, що начебто молоді працездатні чоловіки сидять на допомозі і грають у відеоігри у себе вдома, замість того, щоб іти працювати. Звичайно, статистика і факти кажуть про іншу тенденцію, але наш конгресменчик, мабуть, не спирається на цифри, бо набагато прикольніше просто вигадувати проблему там, де її немає. Друга новина, не політична, звісно, стосується комуністичного Китаю. Так, їх партія вирішила використати геймплей та героя гри Black Myth Wukong у своїй мілітарній пропаганді разом із кадрами нападу на Тайвань. Англомовні користувачі пишуть, що відео начебто реальне, зі знаком якості від партії. Хоча хто зна, може це просто жарт якогось комуністичного патріота, який вирішив отримати собі миску риса та кішку-дружину найлегшим пропагандистським шляхом.
Люблю запах напалму вранці.
Новина із розділу Disney вже настільки втомився втрачати гроші, що вирішив задіяти найпотужнішу артилерію в свій останній бій за всесвіт зоряних війн. Вони кидають геть усі сили, і всі ці сили втілюються лише в одному акторі, і це Райан Гослінг. І так, друзі, ви все правильно зрозуміли. Disney офіційно анонсував свій новий фільм по зоряним війнам під назвою Star Wars Starfighters з Райаном Гослінгом у головній ролі. Режисером картини виступить також потужна людинка Шон Леві, який зняв Дедпула і Росомаху. А прем'єра запланована на 28 травня 2027 року. Події фільму відбудуться у новій епосі через 5 років після останнього 9-го епізоду, який ніхто не пам'ятає, бо його не існувало. Давайте зробимо вигляд, що 7, 8 і 9 епізоду ніколи не було. Питання тепер полягає в тому, чи зможе Кен врятувати зоряні війни від Disney. Ваші прогнози, пані та панове, як завжди, бахніть в коментарі.
Розробники гри Марафон дуже сильно нервують. Їм не сподобалось доволі таки стримане прийняття їх гри геймерами, якщо казати м'яко. А також те, що їх гру масово почали порівнювати із Concord. До речі, трошки контексту. Чому гравці почали порівнювати ці дві гри? Все досить таки просто. По-перше, дві ці студії належать Sony. А по-друге, саме вихідці студії Bungie створили студію, яка зробила Concord. Але найголовніше — це маркетингове просування цих двох ігор. Воно абсолютно аналогічне, навіть обіцянки від розробників схожі. І що найголовніше, обидва ці шутери, сервіски геймерам хочуть впарити за базову ціну, плюс вже на старті батл паси, там платні скінчики, ну все те, за допомогою чого можна монетизувати свою гру. Так ось, на фоні неоднозначної реакції геймерів на анонс Марафон, розробники вирішили, що закритий альфа-тест гри, який розпочнеться наступного тижня, більше не буде підпадати під угоду про нерозголошення. Тобто весь ігровий процес можна буде стрімити, записувати, робити по ньому відосики на ютубчик. Коротше, розробники вирішили збирати зворотній зв'язок від геймерів. І це правильне рішення. Можу тільки привітати їх із здоровим глуздом, але все ж таки просити гроші за гру, в якій окрім дуже специфічного дизайну немає нічого унікального на фоні її безкоштовних конкурентів, це трошки тупо. До речі, моє відео з подробицями гри Марафон YouTube розпізнав чомусь як гру Concord. Здається, навіть ШІ ютубчика також щось підозрює. І ще одна новина про ігрові адаптації. І так, на фоні успіхів серії фільмів про Соніка, а тепер і Minecraft сюди ще додався, плюс ігрові анімації гарно людям заходять. Коротше, всі хочуть мати свої ігрові адаптації. І новини по ним зараз вилазять як гриби після дощу. На цей раз виділився Netflix. Вони знову взялися за адаптацію гри від Blizzard. Вони до цього намагалися мутити з Blizzard, але щось не склалося. І тепер ось знову повернулися до співпраці з Blizzard для створення серіалу або фільму за мотивами однієї з їх культових франшиз. Конкретики поки немає, і бути це може будь-яка гра. Overwatch, StarCraft, Diablo або Warcraft. Коротше, варіантів купа. Найближчий офіційний анонс може статися на BlizzCon в 2026 році. Філ Спенсер, CEO Microsoft Gaming, також спочатку каже, що не кожна гра повинна ставати фільмом чи серіалом, а потім такий, але адаптацій від Microsoft буде більше. Класика. Всі хочуть робити гроші на ігрових адаптаціях. Така зараз тенденція. Microsoft поки ще трошки, мабуть, стримують себе в руках і не роблять прям всі свої ігрові серії фільмами, поки вони концентруються лише на тих всесвітах, де є потенціал, зі слів Філа. Хто чекає на другий сезон телесеріальчику Fallout, не забудьте бахнути відосику вподобайку.
Йдемо далі. Закінчимо сьогоднішній випуск ігрокрінджі трусиками, вибачаюсь, плавками та літнім сезоном. Сталося диво дивне. Marvel повертають свій спеціальний старий комікс про літній відпочинок своїх героїв в плавках. Останній такий випуск виходив 30 років тому назад. У центрі історії буде Джанет Ван Дайн або Оса, яка затягує героїв та лиходіїв Marvel у літню фотосесію по всьому світу. Коротше, буде дуже багато чоловічих та жіночих героїв Марвелу в літніх костюмчиках. Ну і звичайно, всі ці скінчики в якомусь вигляді з'являться у літньому сезоні гри Marvel Rivals як частина літнього івенту. Висновків тут буде два. Перший: у Циклопа якісь дуже проукраїнські плавки. Це класно, дякуємо людям X за підтримку. Другий: Марвелу сподобалось, як китайці розвивають їх героїв у своїй грі, і вони вирішили ще сильніше співпрацювати з китайцями в цьому напрямку. І якось так. Ну що, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, за вподобайки, за підписки на канал, за коментарі, до зустрічі та нового відосику.